Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як запити на вибірку даних. Запити є одним з основних інструментів опрацювання даних у базах даних. Запити можуть забезпечувати пошук даних, що відповідають певним критеріям, як під час фільтрування, так і під час виконання операцій над даними та збереження результатів пошуку. Основними операціями, які може здійснити користувач з використанням запитів, є створення нових таблиць на основі аналізу даних у вже існуючих таблицях бази даних. Наприклад, створення таблиці призерів з бігу на сто метрів на основі таблиці, наведеної на малюнку. Мож, можна провести обчислення узагальнюючих даних для заданих полів, наприклад, найкращого результату бігу за чотириста метрів, знаходження значень інших властивостей шляхом виконання операцій над даними з полів однієї або кількох таблиць, наприклад, знаходження густоти населення певної країни на основі значень площі та кількості населення. Внесення змін у вже існуючі бази, тобто оновлення, вставлення записів, видалення записів тощо. Наприклад, внесення змін у поле з ціною товару у зв'язку з подорожчанням або здешевшенням на п'ятнадцять відсотків. Залежно від призначення, запити поділяють на запити на вибірку даних, тобто запити, з використанням яких на основі існуючих таблиць створюються таблиці з даними, які відповідають певним умовам. Перехресні запити, тобто запити, у яких на першому етапі здійснення, здійснюється узагальнення даних, а на другому етапі групування цих даних із за двома наборами даних, один з яких визначає заголовки стовпців таблиці, а другий – заголовки рядків. Наприклад, у таблиці, створеній запитом на вибірку найкращих результатів кожного із спортсменів на трьох дистанціях, заголовками стовпців стали дані з поля, з поля дистанція, а заголовками рядків дані з поля спортсмен. У клітинках на перетині стовпців і рядків указано найкращий, тобто мінімальний, результат певного спортсмена на певній дистанції. Такі запити схожі на зведені таблиці у табличному процесорі. Запити на внесення змін, тобто запити, використовуючи які користувач може змінювати значення в полях певних записів, створювати нові записи або видаляти існуючі тощо. Запити з параметрами, тобто запити, після запуску на виконання яких користувач має ввести значення певних властивостей, за якими буде здійснено опрацювання даних. Наприклад, можна створити запит, що буде створювати таблицю, список результатів спортсменів на певній дистанції. Після запуску такого запиту на виконання буде відкрито вікно з полем, у яке користувач повинен внести дистанцію бігу. Залежно від введеного значення буде побудовано таблицю, список результатів спортсменів на вказаній дистанції, наприклад, чотириста метрів. Запит зберігається в базі даних під певним іменем. Після подвійного клацання на імені запиту в області переходів побудується опрацювання даних відповідно до умов запиту, і результати запиту виводяться на екран у вигляді таблиці.
Запити можна створювати з використанням елементів керування групи запити, вкладки створення, майстер запитів і макет запитів. Розглянемо послідовність створення запиту на вибірку з використанням майстра запитів. Для бази даних країни світу створимо запит, який би містив дані про країни Європи, площа яких понад чотириста тисяч квадратних кілометрів. Для створення запиту вибрати кнопку «Майстер запиту», групи запити, вкладки створення. У подальшому слід виконувати таку послідовність дій. По-перше, вибрати у вікні новий запит у списку видів о, майстрів запитів у майстри простих запитів, після чого натиснути кнопку ОК. Вибрати у списку таблиці і запити вікна «Майстер простих запитів» таблицю, на основі якої буде створено запит, наприклад, таблицю країни світу. Перемістити із списку доступні поля у список вибрані поля потрібні імена полів, наприклад, назва, частина світу та площа. Вибрати один із варіантів відображення записів із даними. Докладно, тобто без виконання операцій зведення, і з використанням зведення, тобто знаходження суми середнього значення, мінімуму, максимуму для певних полів. Вибором відповідного перемикача, цей і наступні кроки виконуються тільки для записів, що містять числові дані. Вибрати за потреби кнопку «Параметри зведення» та встановити для кожного з полів потрібні операції зведення встановленням відповідних позначок, прапорців, і вибрати кнопку ОК. Увести назву запиту в поле «Виберіть назву для запиту», наприклад, площа країн світу, і натиснути «Готово». Вибрати варіант продовження роботи із запитом, відкрити запит для перегляду даних чи перейти до зміни структури запиту о, відповідного перемикача і натискаємо «Готово». Якщо ви вибрали варіант «Відкрити запит для перегляду даних», то на екран буде виведено таблицю результатів виконання запиту. Це нова таблиця, що містить поля, які були вибрані під час створення запиту. Ім'я цієї таблиці у нашому прикладі буде площа країн світу. Встановлення умов відбору даних у вибраних полях запиту здійснюється в поданні конструктор. Тому якщо планується виводити в таблицю не всі дані з вибраних полів, то на, на сьомому кроці наведеного алгоритму варто обрати другий варіант – перейти до, перейти до зміни макета запиту. І новий запит відкриється в поданні конструктор. У цьому поданні у верхній частині робочого поля розміщено список імен полів таблиці, на основі якого було створено наш запит. У нижній частині робочого поля вікна запиту розміщено таблицю конструктора. Вона містить такі рядки: поле, у якому відображаються імена обраних полів, таблиця, у якому відображається ім'я таблиці, до складу якої входить відповідне поле, сортування, у якому може задаватись вид сортування, що буде застосований до запитів даного поля в таблиці запиту.
Є таке поле, як відображення, яке містить прапорець, встановлена позначка якого свідчить про те, що дане поле буде відображатись в запиті. Критерії, який може містити вираз умову для вибірки даних з відповідного поля. І такий пункт, як або, для запису ще одного виразу, який є частиною складеної умови, та який поєднується виразом у рядку критерії, логічної операції або, тобто логічна диз'юнкція. Якщо в одному і тому самому рядку критерії, критерії та або записано вирази для кількох стовпців, то вони об'єднують в один вираз логічною операцією і, тобто логічна кон'юнкція. Наприклад, для того, щоб у запиті відображились лише записи для країн Європи, площа яких понад чотириста тисяч квадратних кілометрів, потрібно в рядку критерія у стовпці частина світу записати пункт Європа, а в тому самому рядку у стовпці площа записати більше чотирьохсот тисяч квадратних кілометрів. Встановимо для стовпця площа сортування за спаданням. Для застосування обраних е, значень параметрів запису необхідно перейти до пункту подання таблиці. Для цього потрібно виконати такі команди, як знаряддя для запису, конструктор, результати, запуск. Створену на основі запиту таблиці подано на малюнку, яку ви бачите нижче. У запитах для запису умов відбору даних або для виконання дій, над якими використовують вирази, вираз в Access схожий на формулу Excel. Вирази можуть містити ідентифікатори, тобто імена полів таблиць та елементів керування, або ж оператори, послідовність символів для позначення операцій. Розрізняють оператори арифметичні, тобто додати, відняти, помножити, поділити, порівняння, тобто більше, менше або дорівнює, логічні, тобто ну, так або ні відповідь, об'єднання, тобто кон'юнкція або дез... кон'юнкція, диз'юнкція та багато інших, і специфічні. Можуть ці вирази мати функції, тобто аналогічні за призначенням і використанням функцій в Excel, однак в Access трохи інший набір функцій, вони згруповані за іншими категоріями. Константи – незмінні значення, наприклад, фрагмент тексту або число. Круглі дужки – для встановлення пріоритету операцій у виразі. У процесі створення виразів слід дотримуватись таких правил. Імена полів та інші ідентифікатори записують у квадратних дужках. Під час посилання на поле певної таблиці використовують знак оклику, наприклад, вираз товари, знак оклику код товари, містить посилання на поле код товару у таблиці товари. Текст записується у лапках. Деякі оператори та їх призначення в Access ви зараз можете побачити на екрані. Ви можете поставити паузу та, паузу та розглянути їх більш детальніше, а я перейду на наступний слайд. Тут також є деякі оператори, які ви можете побачити.
Запити з параметрами. У процесі використання запиту, створення якого розглянуто вище, може статися, статися, що нам потрібно буде переглядати площі країн то однієї, то іншої частини світу. І тоді доведеться або постійно переходити до подання конструктора і змінювати умови, або створювати окремі запити для кожної частини світу. Цього можна уникнути, якщо використати запит з параметром. Щоб його створити, слід відкрити запит у поданні конструктор і виконати таку послідовність дій. Зробити поточним рядок критерії стовпця з іменем поля, наприклад, частина світу, для якого буде вводитись значення параметра. Ввести в квадратні дужки текст, що буде відображатись в діалоговому вікні, яке відкривається на початку виконання запиту, наприклад, назва частини світу. Увести за потреби текст іншого повідомлення для введення значення іншого параметра для інших полів. І вибрати кнопку «Запуск». Після запуску запита на виконання відкривається вікно введення значення параметра, в якому слід ввести значення потрібного параметра, наприклад, Африка. Для переходу до перегляду даних про країни іншої частини світу необхідно закрити таблицю результатів виконання запиту і запустити його на виконання знову та ввести інше значення параметра, назву іншої частини світу. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!